Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Україна єдина, українці – одна сім'я. Херсонська молодь провела небачену за розмахом акцію. Вишиваним рушником хлопці та дівчата з'єднали береги Дніпра. Видовищна подія відбулася на Антонівському мосту. Неймовірний настрій, що панував серед учасників акції, передавався усім, хто проїздив повз живий ланцюг. Водії сигналили у відповідь на посмішки та дружні вигуки молоді. Завдовжки сімсот метрів рушник насправді складається із сотень різних полотен, вишитих руками багатьох мешканців області. До створення єднального шедевру долучилися дитячі садки, школи, професійні училища, університети Херсонщини. Так, руками майстринь, традиційними червоними і чорними та життєрадісними барвистими нитками рушник промовисто виголосив позицію мешканців області. Україна – єдина і неділима, вільна і незалежна держава, в якій кожна людина має право на самовизначення та гідне життя.
Робота над вишивкою тривала десь на начебто півроку. Потім, як предложили рушник віддати на цю акцію, та я ні хвилини не сумнівалась. Тому що Україна єдина і вона повинна бути єдиною. Ніяка частина України не повинна відходити. Не за те боролись наші предки. Я за цю акцію і я за те, щоб вона була не один раз. Тому що люди повинні знати, що Україна є, і вона є і буде стояти на цій землі.
Э, Я очень рад, что попал сегодня сюда, на такую вот акцию, действительно, которая, которую смело можно назвать всеобщей, объединяющей. Э, Я уверен, что в дальнейшем именно молодежь, вот наша херсонская активная молодежь, она и является примером, и в дальнейшем станет именно той силой, которая способствует вот правильному э, развитию и именно в правильном направлении будет развиваться вот как наша страна, так и Херсон в общем.
Символічний живий ланцюг, що розтягнув рушник поміж берегами Дніпра, не міг залишити жодного свідка акції байдужим. Молоді, сповнені енергії, планів та сподівань юнаки і дівчата показали – вони українці, вони усвідомлюють свою національну єдність, вони люблять рідну землю.
Тобто всі освітяни, всі дітки. І оскільки сьогодні ще не закінчились канікули шкільні у загальноосвітніх школах, то в основному на мосту сьогодні були студенти і учні професійно-технічних навчальних закладів. Ми зустрічалися напередодні з самоврядуванням студентським. І от студенти кажуть, тобто, ну, ми думали, де цей рушник, кому можна показати. І студенти от таку ініціативу проявили: давайте як рушник єдності всієї України, всіх народів, які населяють Херсонщину, а таких сто п'ятнадцять народів і народностей. І от як єдність всіх територій і області, і України, якраз міст, який, ну, на Дніпрі, а Дніпро об'єднує всю Україну нашу, символічний сам рушник, як символ родини.
Є єдності, і Дніпро так само, як символ нашої України. Ну і ми бачили, як підтримували всі, які проїжджали водії, машини, і гуділи, і сигналили, і махали руками. Тобто, я думаю, що е, ніхто не, не буде осторонь. Я думаю, що е, серце кожного українця, кожного громадянина України ця акція, вона зачепить в гарному розумінні.
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.